Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і я вас вітаю в своєму новому відео. Сьогодні ми з вами зануримося в одну з найзахопливіших історій сучасної літератури, а саме «Сім чоловіків Евелін Г'юго», авторка Taylor Jenkins Reid. Почнемо з цитати, яка задає тон усій книзі. Люди думають, що інтимність – це про секс, але інтимність – це про правду. Не можна з цим не погодитися. Ці слова відкривають двері до життя вигаданої голлівудської зірки Евелін Г'юго, чия історія сповнена драми, кохання і таємниць. Ну ж бо дізнаємося, що ховається за цими шлюбами, за цими коханнями, історіями. Загалом ця книга вперше опублікована у 2017 році, розповідає про 79-річну Евелін, яка вирішує поділитися своєю історією з журналісткою Монік Грант. Чому вона обрала саме Монік? Це питання, яке тримає нас у напрузі до кінця. Книга стала бестселером New York Times, набрала 2 мільйони оцінок на Goodreads. Це не просто історія про шлюби, це розповідь про ціну слави, ідентичність і справжнє кохання. Що надихнуло Тейлор на цю історію? Вона черпала ідеї з біографії різних голлівудських зірок, таких як Елізабет Тейлор, яка мала 8 чоловіків, 8 шлюбів з 7 чоловіками. Отак от. А ще Ава Гарденер, чия книга The Secret Conversations могла вплинути на ось саму цю ідею, формат інтерв'ю в романі. І, звісно, Ріта Гейворт, яка змінила ім'я і приховувала своє справжнє іспанське походження, щоб відповідати стандартам Голлівуду, умовним стандартам. Так, на той час вони були. Тепер до головного, до сюжету. «Сім чоловіків Евелін Г'юго» – це не просто книга про шлюби, це епічна сага про життя однієї жінки, яка підкорила Голлівуд, але заплатила за це, звичайно, високу ціну. Книга поділена на 7 частин, кожна названа на честь одного з чоловіків, відображаючи етапи її становлення та життя. Але не думайте, що це просто якась романтична драма. Тут є все. Від амбіцій до зрад, від кохання до таємниць. Евелін Г'юго, уроджена Евелін Елена Еррера, народилася в бідній кубинській родині в Нью-Йорку у районі Хелс Кічен. Її мати померла, коли Евелін була ще дитиною, а батько був таким аб'юзивним. У 14 років вона вирішує вирватися з цього пекла і виходить заміж за кого? За Ерні Діаза, щоб потрапити до Голлівуду. Це її перший шлюб, і, скажімо так, він був більше про виживання, ніж про якесь там кохання чи симпатію.
У Голлівуді Евелін змінює ім'я, фарбує волосся в блонд і приховує своє кубинське походження, щоб відповідати стандартам тодішньої індустрії, білої індустрії. Її краса і розум допомагають їй піднятися на вершину, але кожен крок вимагає, звичайно ж, жертв. Її шлюби – це суміш стратегій та емоцій. Наприклад, Дон Адлер – це другий чоловік Евелін, якраз таки голлівудський красень, але їхні стосунки стають, ну, такими токсичними, аб'юзивними. А от Гаррі Кемерон, один із пізніших чоловіків, це взагалі її best friend forever, знаєте, найкращий друг. І їхній шлюб якраз таки більше про підтримку, ніж про якусь романтику. Але найважливіше в цій історії – це не чоловіки, це кохання Евелін до актриси Селії Сент-Джеймс. Їхні стосунки приховані від камер, від світу через упередження 50-х років, тому що, знову ж таки, наведемо цитату, яку каже Евелін: «Я бісексуалка, не ігноруйте половину мене, щоб писати в якісь рамки». Це кохання, це серце книги, але воно приносить Евелін дуже багато болю. Чому ж Евелін у 79 років вирішує розповісти свою історію саме Моніці Грант, нікому на той час невідомій журналістці? Відповідь вас здивує, але я розкривати деталей не буду, читайте самостійно. Скажу лише, що є поворот, який змусить вас переосмислити все. Книга тримає в напрузі як хороший якийсь трилер, але водночас змушує плакати, як якась мелодрама. Готові до такого коктейлю емоцій? Я сподіваюся, що так. Структура книги у нас поділена на 7 частин, названих на честь кожного чоловіка, як ми вже сказали раніше. Це є навмисним наративним прийомом, що дозволяє нам простежити життєву історію Евелін та її погляди на стосунки, що постійно у нас змінювалися. І у нас була повторювана тема використання шлюбу як стратегічного інструменту для кар'єрного зростання та просування себе в Голлівуді, управління своїм іміджем, і розкриває складний та часто, знаєте, такий морально неоднозначний характер головної героїні. Пізнє розкриття справжньої такої історії кохання з Селією руйнує якісь початкові очікування, тобто така непередбачувана сюжетна лінія, створюючи потужний емоційний вплив та підкреслюючи тему забороненого кохання та суспільних утисків того часу. Зв'язок між Евелін та Монік додає особистої інтриги та порушує питання про долю, про провину та про спокуту. Амбітність була головною рушійною силою Евелін Г'юго з самого її юного віку. Вона рано усвідомила силу своєї вроди та сексуальності. І дуже активно цим користувалася, використовувала як інструмент для досягнення своїх цілей у такому патріархальному світі, як тодішній Голлівуд. Це проявлялося її в розрахункових рішеннях, включаючи стратегічні шлюби та ретельні формування свого такого публічного образу. Її психологія характеризувалася внутрішнім конфліктом між її сильними амбіціями та мораллю як такою. Протягом життя вона неодноразово приймала рішення, які були морально такими сумнівними, але приносили їй користь у кар'єрі. До прикладу, використання Ерні для потрапляння в самий Голлівуд. Отак от. Однією з ключової рис її психології була потреба приховати свою бісексуальність та стосунки з Селією Сент-Джеймс. Страх громадського осуду настільки глибоко засів у неї, вона боялася втратити кар'єру. Це змушувало її жити подвійним життям, що безсумнівно завдавало їй такого, знаєте, значного психологічного тягаря і болю. Евелін постійно створювала та контролювала свій публічний образ, граючи різні ролі як на екрані, так і в особистому житті. З роками межа між її справжнім «я» та ретельно створеною персоною ставала все більш розмитою. Протягом своєї розповіді ми бачимо еволюцію характеру Евелін, її погляди на любов, на успіх, на щастя. Вони змінювалися з плином часом під впливу пережитих різних подій та втрат. Питання про те, чи вважала вона себе хорошою чи поганою людиною, воно залишається відкритим для нас до цих пір. Незважаючи на її складні, часом егоїстичні вчинки, багато хто відчув до неї навіть якесь співчуття, розуміючи обставини часу та жорстокість голлівудського світу, в якому їй довелося виживати в прямому сенсі цього слова. Раннє усвідомлення Евелін своєї вроди як форми влади підкреслює тему жіночої суб'єктивності в патріархальній системі, хоча й через такі якісь моральні складні засоби. Постійна напруга між амбіціями Евелін та її здатністю їх утримувати, здатністю кохати є центральною рушійною силою її загалом внутрішніх конфліктів та багатьох ключових подій, які відбуваються в сюжеті, особливо її стосунків із Селією. Необхідність приховувати свою справжню ідентичність через суспільну гомофобію мала глибокий психологічний вплив на Евелін та Селію, визначаючи їхні рішення та завдаючи обом величезного болю. Довготривала гра ролей Евелін порушує питання про автентичність, ідентичність та загалом природу слави, пропонуючи глядачам, читачам замислитися над психологічними наслідками підтримки фальшивої особи протягом десятиліть в прямому сенсі цього слова.
Поговоримо про Селію Сент-Джеймс. Вона постає перед нами як талановита актриса та справжнє кохання в житті Евелін Г'юго. Її головною мотивацією були чесні та відкриті стосунки з Евелін. І вона постійно про це говорить. Вона конфліктувала з необхідністю приховувати їхній роман через страх того, що суспільство дізнається про розголос, про наслідки цього. Для кар'єри обох жінок це було дуже складно. Монік Грант зі свого боку є журналісткою, яка прагне професійного успіху. Протягом інтерв'ю її ставлення до Евелін зазнає таких значних змін. Вона дивується вибору саме її для написання біографії і поступово дізнається про свій особистий зв'язок з минулим голлівудської зірки. Гаррі Кемерон. Чудовий хлопчик, так, <laughs> зображений як найкращий друг Евелін та її по сумісництву фіктивний чоловік. Його мотивація була підтримка Евелін у її прагненні до слави, а також приховування своєї власної гомосексуальності в суспільстві, яке не було готове і не приймало ЛГБТ людей. Їхні стосунки були такими складними, але водночас міцними та засновані на взаємній довірі. А ось Дон Адлер, це другий чоловік Евелін, повернемося ще до нього. Вона була щиро закохана в нього на початку їхніх стосунків, попри те, що він мав свої якісь власні мотивації та психологічні особливості, його ревності та аб'юзивна поведінка стали причиною їхнього розлучення та завдали Евелін чималого такого удару та болю. Щодо інших чоловіків Евелін, їхні мотивації були абсолютно різними. До прикладу, Ерні Діас був для неї лише засобом потрапити до Голлівуду, як ми вже сказали раніше. Шлюб з Міком Рівою був створений для відволікання уваги преси від її стосунків з Селією. Рекс Норт став її четвертим чоловіком заради реклами їхнього спільного фільму. Ось, а Макс Жирар був для неї не лише коханням, але й творчим таким партнером. А Роберт Джеймісон, її останній чоловік, допоміг їй та Селії у їхньому прагненні до спокійного приватного життя. Бажання Селії мати чесні та публічні стосунки з Евелін підкреслює емоційний тягар секретності та конфлікт між особистим щастям та публічним іміджем. Шлях Монік від невідомої журналістки до людини, глибоко пов'язаної з минулим Евелін, забезпечує наративну рамку та дозволяє глядачеві, знаєте, сприймати історію Евелін через сучасну призму. Платонічні, але глибоко люблячі стосунки між Евелін та Гаррі кидають виклик традиційним загалом уявленням про любов та сім'ю, про дружбу. Включення аб'юзивних стосунків, таких як з Доном Адлером, додає реалізму та досліджує темнішу сторону голлівудського життя. У романі «Сім чоловіків Евелін Г'юго» Ми чітко простежуємо конфлікт між амбіціями та мораллю. Амбіції Евелін часто переважали над її моральними принципами, змушуючи її приймати складні та часом безжальні рішення заради досягнення своєї мети в Голлівуді. Книга також досліджує тему жіночності як такої, сексуальності та, звичайно, влади. Евелін вміло використовувала свою красу, свою жіночність та сексуальність як інструменти для досягнення, здобуття своїх цілей та впливу в чоловічому світі, особливо, зокрема, в кіноіндустрії. Важливе місце в романі займає тема правди та ідентичності. Евелін протягом багатьох років приховувала правду про себе та свої стосунки, особливо щодо своєї бісексуальності. Страх перед суспільним осудом та руйнування кар'єри змушував її жити, знаєте, такому постійному стресі, постійній брехні, що мало значний вплив на її життя та стосунки з іншими людьми. Тема сім'ї також є однією з ключових. Для Евелін сім'єю були не лише її чоловіки, але й її справжнє кохання Селія, її найкращий друг Гаррі та їхня спільна дочка Конор. Книга показує, що сімейні зв'язки можуть бути різними та не обов'язково обмежуватися кровними узами чи шлюбом. Ну ж бо поговоримо про персонажів, бо вони є душею цієї книгою. Почнемо з головної героїні Евелін Г'юго. Вона не просто голлівудська зірка, вона ураган. Амбітна, маніпулятивна, але віддана тим, кого любить. Її рішення, як от шлюби, очевидно, заради кар'єри, відображають її боротьбу за владу в патріархальному світі Голлівуду. Чому вона жертвує коханням заради слави? Таке питання, думаю, це у всіх постає, це страх чи сила. Але є цитата: «Ніколи не дозволяйте нікому змусити себе почуватися звичайною, почуватись тебе звичайною». Вона не хотіла бути звичайною. А ось Монік Грант, журналістка, яка переживає розлучення і кар'єрний застій, її зв'язок із Евелін допомагає їй віднайти себе. Вона ніби дзеркало для читачів. Через неї ми бачимо, як історія Евелін змінює життя. Селія Сент-Джеймс – це наступна наша героїня, актриса, справжнє кохання Евелін Г'юго. Їхні стосунки ускладнені такими суспільними нормами, але вони такі щирі, що розбивають просто серце. Наступний наш герой, мій найулюбленіший, це Гаррі Кемерон, найкращий друг Евелін, її опора, їхня платонічна любов – це один із найзворушливіших моментів книги. Книга не лише про Голлівуд, вона про глибокі теми. Перша – це ціна слави. Евелін досягає вершин, але втрачає себе, приховуючи свою ідентичність і кохання. Друга – це, звичайно, сексуальність та ідентичність.
Евелін бісексуалка, і її боротьба за право бути собою в 50-х роках вражає. Наведемо ще одну цитату, яку ми вже сьогодні згадували. «Я бісексуалка. Не ігноруйте половину мене, щоб писати в якісь межі, в якісь рамки». Расизм – це наступна тема, яку я хочу сьогодні проговорити, тому що Евелін приховує своє кубинське походження, щоб відповідати стандартам білої індустрії. І, звісно, кохання та жертви. Стосунки з Селією – це у нас показують, як кохання може бути силою і болем водночас. Як далеко б ви зайшли заради мрії? Евелін пішла до кінця. Але чи варте воно того? Питання залишається відкритим. Книга натхнена реальними зірками Голлівуду і не тільки, такі як Елізабет Тейлор, Ава Гарднер, Ріта Гейворт. Вона стала хітом в TikTok у 2021 році, що підняло її на вершину бестселерів New York Times. Також вона номінована на Goodreads Choice Awards 2017 року. А ще Netflix адаптує книгу у фільм. Сподіваємося, це буде дуже скоро. Режисерка цього фільму Леслі Гедленд має бути. Також, підсумовуючи, книга «Сім чоловіків Евелін Г'юго» отримала переважно позитивні відгуки від критиків та читачів. Багато хто називає її такою чарівною, визначною, загадковою та абсолютно захопливою, з чим не можна не погодитися. Про це свідчать високі оцінки на Goodreads, як ми вже говорили раніше, це майже 5. Читачі відзначають добре придуманий сюжет, потужну історію кохання та глибоке дослідження складних персонажів. Книга змушує задуматися про важливі життєві цінності, такі як любов, амбіції та самоідентифікація. Водночас деякі критики вважають книгу переоціненою, відзначаючи простий стиль письма та передбачуваний сюжет, хоча для мене він зовсім не передбачуваний, якщо чесно. Дехто також критикував образ журналістки Моніки Ранд, вважаючи її такою нецікавою. Але таких персонажів теж треба мати. Існують думки, що книга є легким пляжним чтивом або книгою для тих, хто не дуже любить читати, але читалася вона все одно доволі так легко і складно водночас. Також варто зазначити, що деякі читачі негативно сприймають розкриття бісексуальності Евелін як несподіваного такого сюжетного повороту, бо хочеться чогось більш традиційного, напевно. Чому ця книга особлива? Тому що книга кидає виклик стереотипам про жінок у Голлівуді та пропонує такий свіжий погляд на кохання. Ти не знаєш, як швидко ти біг, поки хтось не скаже: ти можеш зупинитися, я тебе впіймаю. Цитата, яка просто розірвала TikTok, всі запитали, що це за книга. Так от, вона теж дуже визначна.
Важливу роль також в цій книзі відіграє символізм. До прикладу, сукні Евелін є не лише відображенням її якоїсь гламурної кар'єри, але й символізують її досягнення та водночас фальшиві образи, які вона представляла світові. Особливо варто відзначити її всім відому, як і на обкладинці, зелену сукню, яка з'являється в ключові моменти її життя, символізуючи як її сексуальність, так і складні часом трагічні події. Імена також мають якісь символічні значення. В книзі, до прикладу, прослідковуємо зміну імені Евелін з Евелін Елени Еррера на більш таке американське Евелін Г'юго, відображає її прагнення до успіху в Голлівуді та відмову від свого походження кубинського. Вибір імені Моніки її батьком після смерті символізує її зв'язок з ним та її ідентичність. Кавовий столик у квартирі Моніки, який спочатку у нас зникає, а потім знову ж таки повертається, є символом її розлучення з Девідом та її ставлення до цих стосунків, плюс її особисте зростання, звичайно. Мотив акторської гри пронизує всю оповідь. Евелін постійно грає ролі як на екрані, так і у особистому житті, щоб досягти якихось своїх цілей та приховати правду про себе. Фільм «Маленькі жінки», в якому знімається Евелін та Селія, також має символічне значення, тому що Евелін грає Джо. Це була амбітна жінка, яка прагне кар'єри, а Селія Бет – добру та чутливу сестру, яка цінує родинні зв'язки. Це відображає їхні різні характери та пріоритети в цьому житті. Сім чоловіків Евелін Г'юго продовжує захоплювати читачів завдяки поєднанню захопливого сюжету, складних та неоднозначних персонажів та глибоко дослідження важливих соціальних тем. Книга змушує задуматися про любов у різних її проявах, про жертви, на які люди йдуть заради своїх мрій, та про важливість прийняття власної ідентичності, походження і подібне. Майбутня українізація книги від Netflix свідчить про її незмінну актуальність та здатність зацікавити широку аудиторію. Насправді книга мені неймовірно сподобалася і сподіваюся, що вам також сподобається. Це більше, ніж історія про шлюби. Це розповідь про боротьбу, кохання та самопізнання. Якщо ви ще не читали, беріть сміливо цю книгу і готуйте хустинки. Поділіться своїми думками в коментарях, чи ви її читали, які ваші враження. І як каже Евелін Г'юго, будьте собою, навіть якщо світ хоче іншого.